Ну, хочеш, постав кудись там викидай, а раптом згодиться, жалко.
Мы сейчас и тебя шарабаним.
Это что, мне получается на ноутбук теперь надо, да, поклеить, чтоб...
Можемо?
Что я как, что я как истинный теперь это самое, да? Надо поклеить на ноутбук. Да.
Може, в ка де десь?
На что?
На жолдах. Не було домовленості проїхати людей, типу, якщо йому треба до звукорежисера.
Ну,
А якщо не треба, то зразу підеш.
ну, спущу и все. Пойдем второй раз поедем.
Ну,
Ну, так мы ж- я ж его
Просто потримай в руках, щоб я не тримав, у мене руки.
У мене таке ощущение, що в какой-то момент
Я считаю, що я
До солдатика я вообще.
Я.
Розкажи, що ти сьогодні презентував?
Сьогодні відбулося читання моєї другої п'єси, яка називається «Розповідає
Один солдатиків ще один такий там Аніка його звала, чекати один просто полетів, я не знаю.
Як ти вважаєш, що твоя п'єса висвітлює, які проблеми соціальні, людські?
Цілий пласт проблем, це обмеження, з якими стикається молодий хлопець, молоді хлопці, коли йдуть до війська, що це немає чітких визначених термінів, тому їм там доводиться здобувати нові уроки життєві, по факту перебудовувати своє життя
Ну, я їх типу скинув, воно так.
Також там проблеми лудоманії, проблеми
Хтось точно заникав. Я вже чуєш?
фінансової неграмотності.
Ти брала солдатика скинув, який там лежав?
Я, я не зарікаюся, але
Не зарікаєшся писати?
ну, що не буду ніколи. Хочеться мати настрій, сили працювати над цим. Сьогодні дуже багато схвалень
Алкоголіків можна.
надихає, все ж таки повернутися додому і створити традицію.
Микит, можна тебе на
Друже, я хотів тебе
Ні.
Я боюсь камери, я боюсь камери, я боюсь камери.
Не трогайте, не надо.
Пожалуйста. Давай, давай.
А я, а я сейчас сзади.
Давай, Максим.
Та от мене забирають.
Сейчас, подожди,
Прямо сейчас надо, да. Э, этот, э, Андрюшечка, иди сюди хоть.
Я шукаю солдата.
Іди сюди, я прошу.
Сколько примерно?
Можна вас на п'ять, п'ять хвилин, можна нас окремо столика на п'ять хвилин?
Він не скаже во сколько, він у нього репетиція до
А, он придет?
Вибач, я хочу сказати,
моменту.
Я понял.
Ну, а він не що він на
Все, я тогда сейчас.
швидко все було саме прекрасне.
репетиції сказав, що він типу може буде спати.
Всі прекрасні, все капітально, все хорошо. Пісню ти не свою Машу співати. Вообще. І я почала підпівати, думаю, зробимо якусь цю, де просто включаю
Вибач, я все тримав в голові, я
Ні, я поняла, я бачите, я, я подумала, що це бесполезно. От, е, тихо, це єдиний нюанс, дуже тихо.
Да.
Вся вистава, вся. Но очень хорошо, очень хорошо, ну правда, очень хорошо. Просто ідеально. Ти зробив все, що хотів, чуть-чуть голосніше. Просто ідеально. Ти початок, початок, от, зробили, все, фіксуємо. Робить абсолютно по
Ну, я, сп... я спершу це
А я казала, що це буде кайфово. Ти бачиш, як реагувати на потому що
А з моряком?
Да. І е, хвилин десять можна нікому не мішати, просто подождати. Е, у тебе це перша сцена, у тебе це момент, коли перші листочки е, тексту в твоєму житті проявляються. Тому навіть листочок не не порветься, не зламається.
Ти не знав?
І кожну я Раз, два, три.
Блін, ну, фокус не ловить.
Все.
Я не їбла, я вона не
Тише, все. Все. Фонарик Максу,
Я спершу дуже голосно.
Максу.
Вийшов.
Монітор.
А потім я вже, я вже я
А можеш трошки наперед?
І ти стань голосніше говорити.
Ну, типу в кадр завести.
Це нормально. Це проходить, це
Я ще навіть читати, у мене тут абсолютно весь сценарій був перемішаний з
Я бачила, я бачила. Ну нормально, ти все все, це забираємо ще дуже а це ну, і все.
Та попи-
Ти йдеш, так? Конечно, що ж я тут? Все, ми щас не прощаємося.
Ні, попробуй.
По-перше, тебе запросили на виставу. По-друге, хорошо, можеш.
Але ти дійсно, я зробила в якийсь момент, і Максим, і це дуже все. І Макс так раз.
Я
Я такий. Это ти просто вообще. Чому
Зараз я зателефоную.
Добре, я тоді веду. Добре.
Люди почали нервувати. І я.
Закриваємо двері. Пані Анастасія, зайдіть, будь ласка.
А, добре. Добре, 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 добре. Друзі, зараз у нас буде, це так гордо називається панельна дискусія, це буде просто розмова. Ми просто поговоримо, вона названа «Куди ведуть ветерани сучасний український театр», десь так. І ми будемо говорити про це, про перспективи, про те, як народилася ця ідея, з чого вона, чим вона мотивована. І я б хотів запросити, в нас один е, учасник дискусії ще до нас долучиться. Е, Елізавета Цареградська теж до нас долучиться, яка мала модерувати.
Ні, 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 не долучиться.
Не долучиться, так. Е, значить, модерувати буду я, е, а секретний учасник ще до нас підійде. Його терміново викликали в велике міністерство, де е, буде щось цікаве. Тому я хочу з радістю, хвилюванням привітати і представити вам, і запросити вийти на цю сцену пана Олексія Дмитрашківського, якого ви всі знаєте, очільника ТРО Медіа, тобто, але не просто Актори, журналісти, оператори, художники.
Давайте не будеш відбирати мій хліб. Давай я
Почекайте, ну, ну це дай, дайте вже анонсувати, так анонсувати, розумієте?
Так мені останеться тільки похлопати.
Ні, вам дуже буде багато питань. А, але це воювавші люди, тобто люди, які пройшли, взяли до рук зброю, і зараз вони роблять важливу роботу. От про це пан Олексій. Але в пана Олексія прохання все ж таки зробити одну приємну річ.
Згоден. Пані Анастасія, можна вас? А можна трошки світло? Бо е, я е, людина не сценічна, то мені трошки сліпить.
Я, да, тут мала ли Анастасія?
Пані Анастасія, я хочу від імені Театру Ветеранів вам подарувати таку на згадку е, жетон.
Дякую.
Хоч як військовий, але Театр Ветеранів. Дуже вдячний вам за вашу роботу.
Дякую. Понята.
Да.
Дякую.
Так, друзі, ну, напевно, е, почну з того, що е, зібравши колектив, який збирав два роки, дуже не хотів показатися людям як е, затягнутий військовий. В армії я провів все своє життя, маю три покоління військових, і дуже я хвилювався, коли збирав людей, щоб ніхто не подумав, що я, ну, як кажуть, по пояс дерев'яний. Знаєте ж, да, як про військових кажуть. Саме тому е, у нас в колективі з самих початків почалося спілкування з того, що всі рішення приймались, може там бути і відбуватися нормальні бесіди, коли звертаються до полковника, і коли рішення полковника має бути єдиним і правильним. І це, скажу вам відверто, допомагало. Чому? Тому що виникали там дискусії, коли люди казали, що пане Олексію, ви не праві, це не працює, це так не буде. Ну, власне кажучи, коли ми дійшли до створення театру ветеранів, це також це був цілий процес. Коли, спілкуючись з Ахтемом Сейтабаєвим, який служить у нас в підрозділі, пролунало про те, що в Британії був театр ветеранів, який вперше доторкнувся до мистецтва, коли приїхали в Десну, в навчальний центр, знімати художній фільм «Ігри в солдатики», режисер Віра Яковенко, другий режисер був Макс Міхеда, можливо, хтось знає їх. І знімали вони про армію. Ну і, власне кажучи, дали мені текст почитати. І я, читаючи текст, те, що стосувалося армії, зрозумів, що писала людина взагалі, яка відношення до армії не має. Весь сленг, який був використаний, це був чисто зеківський такий. І я читаю, що воно мене просто, ну, різало мені і очі, і слух мій. Бо деякі речі я, ну, просто читав вголос, бо я не міг зрозуміти, як це може бути. Ну, ну, ну це не армійське взагалі. І мене, а мені дали почитати, типу, на воєнний, почитай, чому кіно, бо завтра будемо знімати, а ти, типу, Воєнного продюсера будеш нас всім забезпечувати. Ну, в шостій годині ранку я приходжу до е, режисера, до директора знімальної групи і кажу: вибачте, е, я трошки покреслив ваш сценарій. Е, в смислі? Це ж режисерський сценарій. Кажу, ну, вибачте, але ну, от я не міг, тому що ці е, діалоги, е, ну, взагалі це не військові, тут цього бути не може. Е, щоб ви розуміли, дев'яносто відсотків того тексту, який я вночі карандашом написав, е, був затверджений режисером, і е, фільм все-таки знімали по тому, як я це розписав. Залишили один епізод, який для мене і досі не зрозуміло, бо я це кіно передивлявся декілька разів, я не міг зрозуміти, як командир роти міг підсиджувати командира е, частини. Ну, це трошки треба було ще якихось ступенів пройти, і мене це тригерило, і я не розумів. Е, ну, таке у мене відбулося доторкання до мистецтва. І я нагадався, коли ми спілкувалися з Артемом стосовно театру, який був у Британії. І е, потім виникла у нас спільна ідея, я кажу, друже, це ж хороша ідея для того, щоб е, ветерани проходили реабілітацію в такий спосіб. Граючи когось в театрі, людина проживає чиєсь життя. Е, але в той момент вже у нас в колективі з'явився Максим Курочкін. Бачите, як я так підвів.
Представте.
<laughs> А, ну і ми запросили Максима, бо тому що мова йшла про театр, я знав, що Максим очолює театр драматургів. А, ну і обговорили цю тему. Максим каже: командире, а я хотів до тебе з цим прийти. Але ти мене випередив. Е,
Ну, я не вважаю так, це ваша версія.
ну, е, я почитаю твій текст потім.
Добре, добре.
<laughs> Ну, власне кажучи, так з'явилася ідея, яку ми почали втілювати. Сказати, що в армії щось нове втілити, що це дуже просто, це нереально складно. Е, ну, єдине, що, знаєте, як буває, це пощастило, я вважаю. Коли я прийшов до е, командувача і кажу, ви знаєте, от є така ідея, хочемо спробувати. Що від мене треба? Е, от вас, кажу, нічого. Ну, то робіть. Ну, власне кажучи, з цього благословіння робіть, ну, воно було сказано дещо по-військовому. Е, ми почали потихеньку е, обдумати, як же ми наберемо людей, що ми почнемо. З'явилась ідея, що ми будемо е, вчити писати людей п'єси. Е, сказати, що відразу погодився, ні. Чому? Тому що, е, ну, мені, от, я все-таки був переконаний, що е, коли людина грає, він перевтілюється і знаходить такий спосіб вихід з тої ситуації тупікової, в якій він може знаходитися. А ветерани – це особлива каста людей, які дійсно, повертаючись з війни, знаю по Я в п'ятнадцятому році, коли звільнився, мені було дуже тяжко, я не міг зрозуміти, що довкола відбувається, чому там гинуть люди, чому там лється кров, а тут лється горілка, вибачте, там, весілля, салюти і все остальне. <clears throat> Але коли ми подумали, поговорили і прийшли до того, що це для мене на сьогоднішній день основна версія, що дійсно потрібно саме писати п'єси. Чому? Тому що наші ветерани, повертаючись з війни, можуть розповісти свою історію, ну, давайте дивитися правді в очі, або якимось близьким друзям, які, ну, в кращому випадку скажуть: друже, ти скільки пережив. В іншому випадку скажуть: давай за це вип'ємо, щоб це більше не повторилося. Але для наших ветеранів цього замало, і вони ці історії розповідають і кажуть про них не, не просто так. Вони хочуть бути почутими, бо кожен з них пережив досить складний, будемо казати, участок свого життя. І це дуже важливо, коли людина може розповісти і бути почутою. Саме тому я вважаю, що те, що робить зараз Максим з нашими хлопцями і дівчатами, що це дуже важливо. Перше, це історія написана, особиста історія. І ця історія написана людиною, яка це все пережила, тобто написана серцем, душею. І таких історій, я про це казав, там не в образу жодному драматургу, жодному письменнику, сценаристу, так написати те, що людина відчула, я думаю, що не зможе ніхто. Да. Ну, власне кажучи, ви самі це дивитесь, бачите, і, на мою думку, це дуже важливо. Більше того, чому це важливо, на мою думку, тому що люди знаходяться в тому середовищі, де їх розуміють. Жоден з людей, які займаються з нашими ветеранами, ну, немає тих людей, які не мають учасника бойових дій. Це люди, які пройшли горнило війни, хтось мав поранення, хтось мав контузію. Але люди розуміють. Розуміють ветеранів, розуміють їхні почуття, відчуття. І, відповідно, знаходячись в своєму середовищі, людям простіше спілкуватися. Я думаю, що ви були на